Доброго дня всім. Вечір 20 квітня. Вирішили приїхати глянути з дружиною, подивитись на наш часник. Тікає з кадру, в кадр не хоче. Тиждень тому зробив міжрядку і в минулу суботу обробив челенджем від зілля. Тут вже видно, що починає горнути. Хочу разом подивитися на стан часнику. От видно стебла. Трошки приморозок прибив, сьогодні у нас мінус 2 було. Але подобається те, що челендж працює. От, виправляємо свої осінні помилки. Це наш часничок. Це росте друга репродукція. А це вже наш крок до першої репродукції. Тут видно рядочки, це росте однозубка. Трошки погодні умови давали життя. Також оброблений челенджем. От зараз росте. Так що, дасть Бог, на кінець червня вже буде наша однозубка. Тут далі посаджено трішки цибулі. До речі, міжряддя робив фрезою з мотоблока, знімав зайві зуби і 5 рядочків, таких 100-метрових рядочків цибульки росте. Також показує гарні результати. От, а ще похвалюся, ще раз в попередніх відео вже було, що в цьому похвалюся, як сіє китайська сівалка, недооцінена, як на мене. Бачите, це посів овесу. Гляньте. Краса та й годі. А тут добре видно. Так що спостерігаємо, чекаємо результатів. Надіємося на гарний урожай. Все, всім добра, дякую за увагу. До побачення. Так, вирішив ще наостанок подивитися кореневу систему чесничка. Треба швидко, бо зараз буде дощ. Так, що ми бачимо? Це один з найменших. Коренева сильна, гарно розвинена, видно. Не хочу виривати повністю, але корені сильно уходять доволі далеко в сторону. Так що це, як на мене, це доволі гарний показник. Рослині всього зараз вистачає, так що все буде добре.